Привіт! Ти хто? І чому ти така сумна?
Я спокій. На жаль, мені зараз немає місця в житті людей.
Спокій — це значить без тривог, без сирен, без війни.
Так, саме так, але чомусь я стала тепер людям непотрібною. Скільки гніву навкруги, злоби, розпачу. Мій вогник ледь горить. Думаю, мені не залишається нічого іншого, як згаснути.
Зачекай, ти мені потрібна. Я хочу, щоб все було як раніше. Гори, будь ласка. Погасла, і як же ж тепер без спокою? Але он там ще один вогник. Добре, що ти гориш.
Дівчинко, вибач, але я теж уже гасну. Я віра. Та, на жаль, люди не хочуть нічого слухати про мене. Покидають мене, тому мені немає сили горіти далі.
Але я маю віру.
Пробач, але я не можу більше підтримувати свій вогник. Мені потрібна сильна віра багатьох людей.
Як темно стає навкруги, залишилася тільки ти, і ти не можеш мене покинути.
Я – любов, і мій вогник не може горіти в повну силу. Люди не цінують мене і не розуміють, говорять, що люблять, а самі ненавидять навіть тих, хто їх любить, а найбільше своїх близьких. Ти ще маленька і не розумієш, наскільки цей світ може бути жорстоким, тож прощай.
Що ви зробили? Ви повинні горіти. Я боюсь темряви, мені так страшно. Не може бути, щоб навколо було тільки погане.
Не бійся і не плач, адже у тебе є я. Поки горить мій вогонь, ми завжди можемо запалити інші три свічки. Адже я надія.
І ти маєш силу протистояти будь-якому злу?
Так, тому що я живу ось тут, у твоєму серці. А поряд зі мною спокій, який мирить усіх і дарує добро.
Людина, людина починається зі спокою й добра, із ласки, щирості, любові, із батьківської хати і двора, із теплоти, що є у кожнім слові.
А ще у нас є сильна віра.
Дякую тобі, ти така маленька, але показала мені, що є люди, які мають віру і не хочуть її втрачати. Це наші воїни, герої сьогодення, це волонтери, що повсякчас надають підтримку та допомогу. Це звичайні українці, готові відгукнутися на будь-який поклик. Це ось такі діти, як ти, які дивують та надихають на героїчні вчинки.
А як же без гарячої любові?
Любов всім править на землі, всього цінніше і дорожче. Вона прийде до тебе і до мене, і зберегти її ми зможемо.
Якщо любов – це головна цінність життя, тоді віра – це джерело життєвої сили. Адже так важливо вірити в себе, вірити в людей, вірити в Бога. Адже нас оточує так багато щедрих і щирих на тепло людей. Людина, яка дарує тепло, завжди світиться, наче сонце. Вона зігріває всіх своїм теплом, навіть серед такого важкого лихоліття війни, як зараз. Тож ми бажаємо вам всім, щоб ви завжди знаходили хвилинку сказати своїм рідним, як сильно ви їх любите. Щоб ви йшли по життю з надією і ніколи не втрачали віри. Адже у цьому наша сила.
І ми обов'язково переможемо.